Такі кабачки ці гарні, а цей такий переросток. Почищу, середину викину, шкірку знімаю, а тут молоденьке. І потім далі з вами приготуємо. Кілограма кабачка, почистила яйці і ці, і тепер на звичайну корейську таку тертку натираю. Натерла кабачок, дивіться, як гарно. Така структура в нього. Тертку не прибираю, далі натираємо моркву. Так, моркву натерла. Це тер... Тепер, можете, якщо у вас є комбайн, будь ласка, на комбайні, я вручну. Не дуже товсто, десь так, до п'яти міліметрів цибульку нарізаю і відправляю туди до моркви і до кабачка. Гарну головку часнику нарізали і відставили в сторону. Тепер беру цю масу і зараз сюди буду додавати дві столові ложки без гірки солі і дві столові ложки приправи для моркви по-корейськи. Скуштуємо, тому що деякі мені пишуть, ой, солі багато. Так, зараз сіль різна, не знаєш, де її купувати, артемівської поки що у нас солі не буде, тому, як кажуть, раді ті, що є. І це все перемішую. І залишаю на годинку, нехай трішки просоліє. тридцять хвилин у мене цей салат постояв, тут була тільки сіль і спеції до моркви. Я додам іще десь столову ложку, але мені замало. Це, мабуть, знаєте, залежить від фірми. Додаю, додаю сюди сто мілілітрів оцту. Це додала і дві столові ложки цукру. Перемішаю і нехай ще стоїть трішки, до години. Тепер ця маса зробила таке як заглублення. Сюди поставила часник і столову ложку коріандру меленого. І сто мілілітрів поставила на газ, щоб добре масло прогрілося. Заливаємо гарячою олією. По часнику і по коріандру. Банки, кришки застерилізовані, наповнюю цей салат без рідини в баночки. По баночкам я розклала. Отак. Тепер виливаю в каструльку той маринад, що у нас був. Додала сюди ще дві гарні столові ложки цукру і дві столові ложки оцту дев'ять відсотків. Ставлю на вогонь, нагрівається, закипить і заливаю наші банки. Маринад закипів, заливаю. І так всі баночки. Маринаду вистачило на всі банки. І зараз каструлю поставила, на денце якусь там серветку. І з моменту закипання п'ятнадцять хвилин. Якщо у вас кабачок молодий, дванадцять вистачить. Стерилізую, закатую кришки і в тепленьке містечко.